Ми повинні розуміти, кого ми слухаємо. Сьогодні багато лжевчителів, лжепророків, і люди знаходяться в ілюзії. Многі віщателі не розуміють, про що вони говорять, особливо хто не розбирається в духовній сфері. І люди їх слухають і вірять. Бог во всі часи посилає пророків, апостолів, Божих людей, щоб возвіщати істину, щоб люди не були во тьмі, в проклятті, щоб люди не попали в пекло, і тільки Бог знає наперед. Душевна людина ні про що не може судити, а духовна людина суде про все. Ті люди, які духовні, які мають разум Христов, вони мають розуміння і понімання. І тому ми повинні йти вузьким шляхом, ми повинні обратитися до Бога, покаятися.